Сьогодні дев'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року, в самому розпалі зима. Встановлена ялинка, гуляє, е, Святий Миколай. Ось такі ходять кумедні персонажі, але на вулиці плюс десять градусів було в день. Всі лавочки зайняті, повний аншлаг, сісти ніде, як в червні місяці. Дуже тепло, дуже гарно, просто супер весняна погода. Я дійсно була здивована, бо такої кількості людей на лавочках можна зустріти лише в теплий період року. Ось так люди відпочивають та насолоджуються теплим днем. На завтра вже буде трішки холодніше, тому всі гуляють. І з колясочками сидять, і молодь, і пенсіонери. У Львові дуже-дуже красиво, все горить, дуже красива ялинка. Люди співають та танцюють. Ну, ось бачите, майже всі-всі лавочки зайняті. Грають вуличні музиканти, люди люблять їх слухати, дуже цікаво, ось послухайте.
Як дуже сильно любимо, ми тільки тоді, коли любимо, ми можемо стати людьми, людьми тільки тоді. Як дуже сильно любимо, і тільки тоді, коли любимо ми.
Ось така казка для дітей та дорослих у Львові. Продають якісь кулі, ходить Санта-Клаус. Особливо мені сподобались оці Санта-Клауси на цікавих дорогих мотоциклах. Дуже колоритно, дуже незвично, таке можна зустріти лише у Львові. Тож мені буде дуже приємно, якщо вам було цікаво. Дякую за перегляди, до нових зустрічей, до побачення.